Якщо до наступного сезону відвідувати дачу не планується, потрібно прибрати будинок з ділянкою і підготувати їх до зими. Якщо все зробити правильно, то за холодну пору з житлом і насадженнями нічого не станеться. Ділянка, майбутні холоди можуть завдати непоправної шкоди деяким культурам, що ростуть на ділянці. Тому потрібно подбати про укриття, клумби з тюльпанами і східними ліліями потрібно замульчувати торфом, листям або іншим матеріалом. Клематиси, троянди, гортензії, вейгелу та інші теплолюбні чагарники накривають спанбондом, лутрасилом або мішковиною. Попередньо рослини потрібно постаратися пригнути до землі, щоб пізніше укриття засипало снігом. Вічнозелені хвойні культури, такі як туя, треба прикривати, якщо їм менше 3 років. Для них краще зшити спеціальні чохли зі старих простирадло або мішковини. У чагарників і дерев необхідно обрізати засохлі гілки і прибрати омертвілу кору, під якою можуть ховатися шкідники. Молоді плодові дерева потрібно захистити від зайців і гризунів. Для цього нижню частину стовбурів обмотують мішковиною, обв'язують ялиновим гіллям або закривають пластиковими пляшками. Будинок з дому треба вивезти продукти і відмити кухню від слідів приготування їжі, так як аромат їжі приверне мишей. Постільна білизна та інші текстильні вироби слід скласти в поліетиленові пакети і зав'язати, щоб всередину не проникли гризуни. Краще не розкидати по дому отруту і не ставити пастки, адже від запаху мертвих щурів і мишей буде складно позбутися. Не слід залишати в будинку дорогу побутову техніку, щоб не стати жертвою злодіїв. Решта побутові прилади краще постаратися прибрати з видних місць. Перед консервацією житла потрібно перевірити, чи щільно закриваються вікна, а також чи немає отворів в покрівлі. Всі наявні проблеми необхідно усунути. В останній приїзд треба закрити вікна і квартирки в будинку і на горище і замкнути двері на замки, електрика і водопровід. Перед тим, як залишити дачу на зиму, слід перевірити, чи вимкнені електроприлади і газ. Краще повністю знеструмити будинок, вирубавши перемикачі на щитку і викрутивши пробки. Щоб уникнути розриву водопровідних труб через промерзання, треба злити рідину з системи, не залишивши жодної краплі. Це стосується не тільки водопроводу, але і душа з каналізацією, а також нагрівача. Крани обов'язково слід відкрити і залишити в такому положенні на зиму, щоб витекла волога, інакше їх корпус розірве від перепадів температур. Коли консервація дачі проведена за правилами, можна не побоюватися за її стан.